Ляльки з текстилю, глини, ниток, тканини та капрону. Усміхнені, розгнівані, із закоханими очима чи таємницею у погляді. У кожній ляльці можна знайти відображення людського характеру. Розмаїття образів захоплює відвідувачів.
Этот цвет вызывает позитивные эмоции, что немаловажно сегодня. А, Цвета насыщенные, что радует глаз.
Они выдают свои эмоции. Эм, они не те, которыми играются девочки.
Митці кажуть, кожна лялька – неповторний образ з вигаданим автором характером та стилем. Робота має дарувати людям радість та відкривати чарівний світ пригод.
Делать что-то, м, то, что будет э, нести какую-то э, отрицательную энергию, я считаю, зачем? Этого, по-моему, в жизни у нас хватает. <laughs> В общем, надо радость нести людям.
Житомирець Сергій Соловйов – автор портретної ляльки. Його колекція налічує понад тридцять ляльок, що зображують державних мужів та відомих людей. На створення однієї ляльки митець витрачає від семи днів до місяця. У процесі виготовлення трапляються і містичні історії.
Например, э, куклу Гитлера, э, когда я лепил, то за неделю я болел два раза с температурой и так далее. Когда я его закончил, все нормально. Старшее поколение узнавали всех. Но вот уже младшее поколение не знает, кто такой там Брежнев. То есть они уже не знали там даже Ленина, там Сталина и других, там Сальвадора Дали и так далее. То есть уже не знали. И тогда я понял, что дети смогут истории э, научиться у родителей, глядя на куклу.
Ексклюзивна лялька – предмет гордості колекціонерів та шанувальників антикваріату. Вона поєднує в собі вишукану розкіш та авторський стилізований підхід.
Мы особо гордимся тем, что э, эта выставка нынешняя есть всеукраинской выставкой. В ней принимают участие э, мастера э, с Киева, Харькова, Одессы, Житомира, Днепропетровска. И в том числе э, очень приятно, что и черновицкие мастера-кукольники тоже э, присоединились э, к этому событию.
Деякі ляльки можна придбати, проте забрати їх нові власники зможуть лише після закриття виставки. Оксана Денисюк, Сергій Льоткін, Чернівці, п'ятий канал.